Привіт! Сьогодні ми граємо хованки. Ось учасники: Максим, Влад, Діма, Коля, Міха і я буду з ними грати. Ми будемо зараз грати по всьому містечку і двору. Ось карту я зараз ставлю. Давайте оприділимося, хто перші будуть двоє лови.
Я з Колею. Ми.
Ми граємо, що двоє лови, а решта всі ховаються. Значить, Макс і Коля лови.
Четверо Ми
Е, біжіть в двір, ховайтеся.
Угу.
Так, ну що ж, ми зараз в школі йдемо рахувати. Якщо що, то в мене вже ай к'ю прибавилося від садіку минулого відео.
Тралалело.
І від Тунтралалелу.
Він тебе навчив.
Якщо хочете, сьогодні теж попрошу.
Я думаю, що можна заховатися ось там от далі трохи. Бо я вчора Максиму і казав, що там от я постійно ховаюся. Якщо ми заховаємося далі в іншому місці, то вони не зразу туди прийдуть. Я рекомендую розділитися, щоб не так просто було нас догнати.
Два на два.
Е, двоє знімають, хто з ким.
Да.
Добре, я...
Я з ним, я з тобою.
Та я вже з Владом.
Ілля, він знімає.
Розділяємося. Я з Міхою, а ти, Влад, якщо зможеш, то трохи знімай щось.
Куди?
Ми біжимо.
У мене є ідея куди сховатися. Та стій, якщо ми туди побіжимо, там коля я офігенно залазу, то ні.
Да, тому ми сюди пригаємо.
Давай, давай кудись далі від двора, бо вони з того будуть починати.
Окей. Давай десь отут заховаємося, може.
Якщо знайдуть, перелізай, бо вони так швидко не зможуть перелізти. Ховайся тут.
Окей.
Ми вже порахували, йдемо їх шукати. Пішли, Макс.
Ми, о, ми вже порахували і зараз йдемо виконувати нашу тактику. Ми йдемо сюди. Зараз підемо окружимо одну сторону, там, де постійно ховається Саша. І зловимо його.
Там пацани ховаються. Погана ничка, як на мене.
Ти з якої сторони?
Йдемо, я з цієї, ти йди прямо і там окружимо.
Ага, ок.
Вот. Отам мав би бути Саша. Ми зараз з Колю окружаємо і знайдемо його, зловимо. Цікаво, що він там зараз знімає, але впевнений, що він там, бо як ми грали на відео, він завжди там ховався, казав, що це його улюблена ничка. Через те є шанси, що він там буде великий.
Ми далі там з Міхою сиділи трохи далі. Там заді нього Коля випригнув. І ми сюди прибігли. Ось тепер ми тут. Цікаво, де зараз пацани. Ну, Коля приблизно там, де ми тільки що були. Страшно. Сидимо тут, напевно. Що знайшов Колю з Міхою. Я втікла. Він за мною рядом був. Міху, напевно, зловили. Я ховаюся в арці. Стрьомно, капець.
Я знав, що тактика окружання це ідеально. От ми його зловили і Влада зловили, тільки Влада я не зазняв.
Вот, партиз... вот два партизани в кущах.
Коротше, Влада зазняв Коля, а Діма не змогли.
Два партизани в кущах.
Там, вот! Лови, Влад! Хорош! Ще і Мішу зловили. Вот він такий смільчак. <laughs> Ладно, це було в шутку сказано. Я не вмію так знімати, як Саша. Ми ловимо швидко з Колею завжди.
Я вийду трохи пройдуся далі. Що мене за мною біжать. Там за мною біжать. Ловили. Я ледве втік з двора, а тут Коля. Не повезло мені.
Так, ми тільки що бачили Сашу. Він десь побіг, приблизно сюди прибіг. Але, походу, чекайте, то він там? Там він! А, все, зловили! Ти останній, ти виграв!
Я переостав.
Не знаю, я його ловив.
А, хороша новина. Я виграв, я останній. Це круто.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, Санечка, Санечка, роднички, роднушечкин, снимаешь? Санечка, снимаешь? Камеры, штативчики, объективчики настроили, Санечка.
Міхи мінус кросовок.
Покажи.
Як так сталося?
Вот.
А, теж давно в мене там.
One, two, buckle my shoe, three, four, buckle some more.
У нас приєднався е, Деніс, Міха пішов через тапок свій.
Деніс і Влад двоє лови будуть.
Потім ще Міша буде.
Пішли, хто йде зі мною?
Окей, рахуйте до десяти. Ні, не до десяти, а до двох хвилин, верніше.
До десяти.
Все, ми біжимо.
У нас нова партія. Зараз День і е, Влад.
Друга катка пішла. Міха потім вернеться, але це буде потім.
Я стопа.
Да, доки свій кросовок не склеє.
<laughs> Нас...
Я пополам. Він вийде з суперклеєм.
Ні, прикиньте, він скотчем.
А ні, прикинь, він такий бере пакети натягає.
Скотчем. Як можна було тапок пополам розділити? <laughs>
Отак. А! А!
Окей, розділяємося, хто з ким.
Я з Сашею.
Ми з Максом двоє будемо в тімі.
Ми любов. Короче, друга катка, ми йдемо.
Йдемо наліво.
Пішли. Я знімаю поки що погано, мене поки що перший рівень того, як я, типу, знаєш, знімаю.
Це було найшвидше відео, яке я так типу змонтував.
Типу,
Ми його зняли зранку, я десь за дві чи три години його змонтував і виклав. Це було досить швидко.
найдовше було заброшку, напевно, монтувати.
Поки що да, але потім буде оце відео найдовшим в монтажі.
Але, бо знаєш, заброшку двадцять чотири години, там багато.
Да, але там тільки саме цікаве, а тут кожен момент треба ставити.
Ага.
Ми з Мішою останній раз тут ховались.
Коротше, ти найбільше знімаєш, напевно. Я не буду багато знімати.
Да. Будемо дивитися, чи нікого нема. Я зараз знімати не буду, бо якщо нас хтось знайде, то буде капець. А хоча ладно, вони нас і так не доженуть. Надіюсь.
Ну, знаєш, як ти...
Там чути хтось ходить. По траві. Смішно.
Хоч ти я прямо сюди під вода постукаю.
Так наш. Коля. Ми чуємо Колю і Тіму. Там небезпечне місце, куди ми йдемо. Бляха, виглядає як змія на, на цьому, на камері.
Біжіть! Біжіть! Там Деніс! І ти прибіг сюди. Відірвався від Влада, а тут Деніс випригує. Я не програв. Перший раз виграв, другий програв. Я зловив. Мене вже Деніс зловив. Печально. Я не можу бігти, мене болить дуже. Я йду там постою. Чекай. Чекай, за хвилину буду там. Деніс іде. Туди. Буде там. Я тут всіх буду ловити. Макс біжить. Зараз я його тут зловлю. Зловив!
Полова?
<laughs> Да, мене зловили. Ми двоє перші.
Що?
Тихо, ти сюди.
Біжіть! А, зловив!
<laughs> Зловили! Зловили! Ко...
А знаєш, мене Саша зловив?
Діма виграв.
Я тут заховався і зловив його.
Я тут заховався і зловив мене.
А Макс вже Колю зловив.
Але брехати не можна.
Так він не бреше, він каже, біжи тобі.
Тебе зловили?
Я кажу, біжи.
Ти виїхав.
Він отут став, отут став, я вибігав, а він знову.
А я бачу, я бачу, що ти ж там далеко біг.
Діма і Макс. Коля, знаєш, чого я кончив тобі?
Ну, коротше, ти його
Бо ви сюди побігли, я зразу.
Стоп. Ура, Міха вернувся. Ми з Міхою двоє лови будемо.
Він отут от стоїть.
Влад, дай попити.
Тут ми йдемо рахувати.
Мене ідея. Минулого разу вони вийшли. Ми подивимося, чи вони підуть цього разу, чи ні туди. Добре? Бо в мене є- бо я думаю, що туди хтось піде.
Може бути.
Треба перевірити все.
Окей.
До скільки рахує?
Дві хвилини треба чекати.
Ай.
Вже рахуємо, майже півхвилини пройшло. Ще півтори. Обожнюю лов. <laughs> Міха, як ти так впав. Все, ми йдемо з Міхою. Міха, йди провір за аркою. Я йду поки що в містечко повільним темпом.
Дивимось, чи Міша прийде. Нема? Нема. Е, так, ми зараз двоє розділяємося.
Розділимося?
Ти куди хочеш? Туди через арку чи от сюди прийти?
Вон сюди.
Окей, я йду через арку. Якщо що, то я буду там.
У нас план заховатись за машину, а потім, коли вони вийдуть, перебігти двір і там заховатися.
Вони там біжать. Біжу. Ловити їх. Лови! Лови, Міха! Злови когось! Блін. Я думав, ти Влада зловиш. Вони хитро зробили. Втекли. Там, мабуть, ще хтось остався, тому що я бачу, що там вони всі були, але пробігло тут тільки троє.
Ті, що?
Значить, або там хтось остався ще, або от туди побігли.
Ну, блін, хлопчина.
Йдем чекнемо. Ти їх майже зловив. Наша тактика, ми будемо ходити тихо і самі від них ховатись. Вони почнуть нудитись, ходити повсюду. А ми їх всіх половимо. Ну, принаймні, постараємось так. Нема. Можна йти. Мені здається, вони всі в двір побігли. Гадаємо, що вони вже в дворі. Дивись, Міша, ти йди туди, от ту арку, і там саме роби так, як я тоді робив. Пам'ятаєш? То як я Макса зловив. А я йду в іншу сторону двора. Попробую їх підманити до тебе. Так, все. Операція почалась.
Я придумав круту ідею. Ми можемо перетворитися ловою, сказати, що типу мене зловили, а я зловив Колю, і після того нас ніхто не буде ловити. А ми не будемо ловою. І так вийде, що коли в кінці скажуть, що хтось інший виграв, насправді виграємо ми двоє. Крута ідея.
Вот вони. Побігли за ними. Брехати не можна. Така. Я їх так не дожену. І...
Дениса, Дмитра і, і ще Владіка.
А що не чесно, ми можемо ходити за територіями. Вони не можуть.
А вони казали, що так нечесно, не можна так ловити.
І що вони зробили? Вони просто пів... пішли там?
Я їм, я їм сказала,
Пацани, все, вас зловили. Так ми можемо ходити за територіями.
Давай домовимось десь.
Що?
Зараз віддихаємо десять секунд хоча б. Потім одночасно
Кого першого? Ви ще нікого?
ми дочекалися гарного моменту, щоб зловити Макса і Колю. Ну, провтикали.
А де? Я. Ти не кажи, не лови там Владик.
Де Владик?
Владик, тебе зловили?
Неудача. Це якийсь капець. Влад на мосту йде. Я провтикав. Другий раз закатку. Я побіг під міст. Я пішов сюди. Вони втекли. Хай куди. То не добре, він впав. Ходити можеш? Куди сядемо?
Коротше, знов знайшов Макса, ми лишились двоє.
Тут пацани. А ну йо-моє! От я сюди прибіг туди.
Жили!
Там Максима обкружили і його зловили.
Ну да, там була зайшла чата.
Я вже, напевно, більше не буду грати, я вже сил взагалі не маю. Йдемо віддихнемо, я сил вже взагалі не маю.
Я виграв, Макса зловили тільки що. Я говорив йому не біжи. Коротше, я пробігаю. Там Владик вибігає, його ловить.
С виду простой Колян, деньги капают в карман, пара мульто, талант.
Я всю катку просто провтикав, нікого не зловив, крім Влада. І гра закінчилась.
Ну, я собі піддався.
Дякую, що побачили. Па-па.
One, two, buckle my shoe. Three, four, buckle some more.